За минулу добу на території Чернівецької області сталися сім пожеж. Так, одна з них мала місце в селищі Красноїльськ. Там горіла господарська будівля, зблокована з літньою кухнею. Власники у будинку не проживають, тож надзвичайників викликали родичі. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 70 квадратних метрів. Вогонь пошкодив перекриття та покриття будинку, стіни у господарській будівлі та речі домашнього вжитку. І ще одна пожежа виникла у селі Балківці. Там загорівся автомобіль, а потім вогонь перекинувся на житловий будинок і господарську будівлю. Вогонь пошкодив покриття житлового будинку та господарської будівлі, знищив речі домашнього вжитку, а також частково пошкодив автомобіль марки «Мерседес», що був припаркований поруч. Протягом доби ліквідовано ще три пожежі у житлових будинках сіл Йорданешти, у місті Сокиряни та у підвальному приміщенні багатоповерхівки міста Чернівці. Також ліквідовано займання у господарській будівлі у місті Заставна на площі 20 квадратних метрів. А у місті Новоселиця рятувальники ліквідували загоряння сміття на відкритій території на площі 10 квадратних метрів. Причини усіх пожеж наразі встановлюють фахівці.